Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Його розпочинаємо, на жаль, відразу з низки сумних повідомлень. На війні з Росією поблизу населеного пункту Луганська Донецької області загинув колишній гравець збірної України з гандболу, триразовий чемпіон України і володар Кубка Ізраїлю, опісля тренер Михайло Цап. Йому було 43 роки. Внаслідок російської атаки по Сумах серед 11 людей, які загинули, майстер спорту зі спортивного орієнтування, суддя національної категорії Сергій Сухарєв. Серед 89 сумчан, які зазнали поранень, і боксер Денис Коренєв. Його дівчина перебуває у лікарні. Внаслідок масованого російського ракетного удару було знищені два елінги, роздягальний та спортивний зал відділення академічного веслування другої спортивної школи міста Ладижина Вінницької області. Українець Владислав Гераскевич, який став восьмим на першому етапі Кубка світу зі скелетону у поточному сезоні в південно-корейському Пхьончхані, присвятив напис на скелетоні «Всі красиві зберігають оптимізм» українському військовому Павлу Петриченку, який загинув під час виконання бойового завдання поблизу Авдіївки. Далі таке: спортивний арбітражний суд САС у Лозанні задовільнив апеляцію екс-гравця донецького «Шахтаря» та збірної України Анатолія Тимощука проти Української асоціації футболу. Він вимагав зняти з нього санкції Української федерації, і суд став на його бік та аргументував рішення тим, що Тимощук у період до 11 березня 2022 року не вчинив дій, за які УАФ могла його покарати. За рішенням суду федерація зобов'язана повернути екс-гравцеві його титули, тренерську ліцензію та внести до реєстру збірних. Позиція української футбольної спільноти однозначна і не змінювалася ніколи. Таким, як Тимощук, не місце в українському футболі, повідомили представники Української асоціації футболу. Тим часом делегати позачергової конференції громадської спілки Асоціація футболу міста Києва підтримали звернення асоціації до відповідних комітетів УАФ щодо розгляду питання про довічну заборону на футбольну діяльність колишніх керівників Української асоціації футболу Андрія Павелка та Юрія Запісоцького, які проходять по справі про розкрадання коштів на будівництві заводу з виготовлення штучної трави для футбольних полів. 75 тисяч гривень для підрозділу Сил спеціальних операцій Збройних сил України було зібрано за підсумки благодійного матчу Криворізького «Кривбасу», який провів його на стадіоні «Спарта» проти своїх вболівальників. Понад 2 тисячі доларів Сполучених Штатів Америки вдалося зібрати у ході декількох благодійних заходів перед матчем п'ятого туру Ліги націй Грузія-Україна. Серед них аукціон та футбольний поєдинок. Натомість нічия 1-1 у вищезгаданій зустрічі Грузія-Україна залишила підопічних Сергія Реброва з 5 очками на останньому рядку турнірної таблиці групи Б1. Натомість у них є шанси як поборотися за вихід до дивізіону А, так і опинитися у плей-офф За право залишитися у дивізіоні Б і навіть вилетіти до дивізіону С. Останнє відбудеться, коли у поєдинку Албанія-Україна буде зафіксована нічия або поразка, які автоматично понизять синьо-жовтих у дивізіон С на наступний сезон. Перемога ж гарантуватиме українцям як мінімум стикові матчі за право лишитися в лізі Б. Ба більше, якщо в паралельній грі Чехія не програє Грузії, то Україна застрибне на другу сходинку та побореться в плей-офф за дивізіон А. З невеликою перевагою фаворитом цього протистояння у букмекерів виступає збірна України, коефіцієнт на перемогу якої складає 2,41. Албанцям на звитягу вони дають 3,1, а на чию 3,3. Дмитро Шелесько з міста Покров Дніпропетровської області виборов золото на чемпіонаті Європи з таїландського боксу Муай-тай серед дорослих, молоді та юніорів, що завершився у Косово, де взяли участь 223 найкращі спортсмени та спортсменки з 34 країн світу. Євгенія Казбекова з Дніпра здобула бронзу на змаганнях зі скелелазіння Неом IFSC Masters 2024, які фінішували в Саудівській Аравії. Механізм оновлення управління українським футболом на регіональному рівні дістався і Асоціації Дніпропетровської області. На позачерговій конференції її очільником обрано Олексія Маркова та сформовано новий виконком. Механізм оновлення управління українським футболом на регіональному рівні торкнувся і Асоціації Дніпропетровської області, яку 8 останніх років з 2016 по 2024 успішно очолював Віктор Андрухів. Роботу виконкому громадської організації під своєю орудою з часу, що минув від попередньої конференції, що відбулася у листопаді 2023 року, було представлено у відеоогляді, який увібрав у себе головні напрямки діяльності, яку делегатами було оцінено на задовільно.
Хочу висловити слова щирої вдячності всій футбольній і спортивній спільноті нашого регіону, нашої області. Це були дуже цікаві 8 років життя, яке вирувало на футбольних майданчиках нашого регіону. Ми розвивали футбол, робили його кращим, проводили чисельні турніри, змагання, допомагали ветеранам, йшли вперед, рухались, як і футбол, розвивались. І тому я дуже радий, пишаюсь і гордий тим, що наша Дніпропетровщина завжди, будучи на перших передових місцях, в тому числі і футбольній мапі України, завжди тримала високу планку, і ці 8 років тому підтвердження.
Після того, як Віктор Андрухів склав повноваження голови асоціації, єдиний кандидат на посаду нового очільника громадської організації Олексій Марков запропонував делегатам стислу програму дій як на найближчу перспективу, так і подальшу, після чого його одноголосно було обрано новим керманичем футболу Дніпропетровщини.
Ми будемо змінювати декілька комітетів. Це і щодо тренерів, щодо арбітражу, щодо ветеранського напрямку, але окремо будуть ще програми по усім напрямкам: і дитячому, пляжному, студентським. Ми плануємо запустити футбол.
Жіночі буде, тому буде дуже багато різних напрямків. Ми все це будемо робити публічно, все буде на наших мережах, тобто відкрито, все буде проходити через виконком. Тепер виконком буде це орган, який буде приймати рішення по усім питанням, він буде постійно зустрічатись, тому це буде дуже багато роботи, особливо спочатку, але і результати будуть дуже гарні.
Першим віце-президентом Асоціації футболу Дніпропетровської області став Ярослав Дерев'янко, а заступником голови Владислав Штамбург. Окрім них до виконавчого комітету увійшли Роман Прощенко, Володимир Баєнко, Олег Волівач, Олександр Родзін, Анатолій Шинкаренко, Євген Іванов, Самір Гусейнов та Сергій Соловйов. Членами ревізійної комісії обрані Віктор Маслов, Анатолій Алексаненко та Вадим Табак. Без змін залишилися склади контрольно-дисциплінарного та апеляційного комітетів. На конференцію завітали та взяли участь у її роботі генеральний секретар Української асоціації футболу Ігор Грищенко, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, виконувачка обов'язків начальниці управління молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юлія Скляр. Серед запрошених почесних гостей були головний тренер збірної України з футзалу Олександр Косенко, олімпійський чемпіон Сеулу 88-го року минулого століття в Сеулі Олексій Чередник та багато інших поважних персон.
Сьогодні футбольна спільнота Дніпропетровщини зробила такий важливий крок, переобрала керівництво, але ми повинні відмітити те, наскільки класно і цивілізовано пройшов цей процес. Ми хочемо подякувати попередньому складу керівництва, особисто Віктору Андрухіву, тому що дійсно область демонструвала хороші показники по розвитку, по залученості в усі процеси, по впровадженню різного роду змін. Я думаю, що сьогодні федерація в особі нового очільника отримає, можливо, просто новий подих, новий поштовх до подальшого розвитку. Дійсно, Дніпропетровщина – це дуже великий регіон, який на сьогодні став іще й домівкою для багатьох команд з областей, які тимчасово окуповані нашої країни. Тому я думаю, що той факт, як сьогодні було відзначено попередню роботу Віктора, включено в якості почесного члена виконкому, я думаю, що це гарний приклад того, що футбольна родина Дніпропетровщини об'єднана. Тут є розуміння, куди рухатися, як рухатися. Я думаю, що ми зі сторони Української асоціації футболу будемо всіляко цьому процесу сприяти.
На завершення роботи конференції усі її учасники та почесні гості сфотографувалися на згадку на загальну світлину, яка поклала новий відлік життя і роботи Асоціації футболу Дніпропетровської області.
Поразка і нічия представників Дніпропетровщини у матчах п'ятого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу. Дніпровський Атлетік Футзал 2-4 поступився Івано-Франківську тамтешньому Урагану, а Суха Балка Жовті Води в номінально домашньому матчі у Дніпрі зіграла в нічию 2-2 з луцьким Любартом. Після двох поспіль поразок у попередніх матчах у гостях у Хмельницькому від «Сокола» і ще раніше у рідних стінах від Київської «Аврори», далі у домашньому матчі п'ятого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу проти ще одного дебютанта елітного вітчизняного дивізіону, добре знаного по першій лізі минулого року Луцького «Любарта», Суха Балка «Жовті Води» була приречена брати повноцінні три очки після того, як військовослужбовець першого полку Національної гвардії України Олексій Скарга виконав традиційний перший символічний удар по м'ячу, номінальні господарі, сповнені сили бажання, здавалося, серйозно взялися за справу, щоб нарешті відсвяткувати таку довгоочікувану і бажану перемогу. Зрештою, їхнього запалу вистачило ненадовго. Щоправда, один тільки Бабілов мав два моменти, щоб відкрити рахунок, проте спливав час, а на табло Дніпровської спортивної зали «Олімпія Плюс» яскраво горіли рожеві нулі, які зазвичай у таких випадках називають не інакше, як похмурі. Зрештою, на передостанній хвилині першої половини зустрічі у простій ситуації Пелих відважився на несильний удар і м'яч затріпотів у сітці воріт гостей, які з голом вирушили до роздягальні на відпочинок. Думалося, що він психологічно негативно вплине на гравців Любарта і навпаки додасть наснаги жовтоводцям, втім сталося все навпаки. За екватором другого тайму у проміжок 2 хвилин лучани не тільки поновили рівновагу, але і вийшли вперед. Спочатку на 26-й голкіпер Сухої Балки Горовий збив у власній карній зоні Семенка, арбітр призначив футзальний пенальті, який пострілом з позначки реалізував капітан команди Козачок. А на 28-й хвилині Любарт запресингував суперника Мізюк, відібрав м'яч у Петренка, відпасував ліворуч на Запорожця, який наодинці технічно розібрався з воротарем господарів, для яких у повітрі запахло смаженим. Впродовж наступної 10 хвилинки вони вперто шукали шляхи до воріт лучан, знову ж таки створювали і водночас транжирили моменти, а за 5 хвилин до фінального свистка вони перейшли на гру з п'ятим польовим, і це в підсумку принесло їм ситуативний успіх. Після прострілу з лівого флангу шкіряний, немов свояк у більярдному спорті від Беденка, перетнув лінію площини білого прямокутника. У проміжок 2 хвилин, які залишалися до закінчення зустрічі, господарі зробили все, щоб вирвати перемогу, і декілька разів були близькими до цього. Але рахунок не змінився, нічия 2-2, і невідомо, Суха Балка втратила 2 очки чи врятувалася одним. Принаймні її головний тренер відверто зізнався, що йому соромно за себе і підопічних.
Взагалі мені дуже соромно за цю гру і за результат перед вболівальниками, перед керівництвом, взагалі перед всіма.
Це дуже соромно.
Інший представник нашого регіону, Дніпровський Атлетік Футзал, також зазнав поразки 2-4 в Івано-Франківську від тамтешнього «Урагану». У турнірній таблиці підопічні Олександра Кабаненка в восьмій за рівної кількості очок по 4, випереджаючи земляків Сухої Балки за кращим показником особистої зустрічі. Баскетболіст Дніпра Даніл Сипало вдруге у сезоні потрапив до символічної п'ятірки тижня чемпіонату Суперліги України. Він був одним з ключових гравців у цих поєдинках, набираючи в середньому по 18 очок та виконуючи 11,5 підбирань і 2 блокшоти. Наразі чемпіонат взяв паузу, яка пов'язана з матчами збірних і поновиться уже в грудні. Дніпро продовжує одноосібно лідирувати, вигравши усі 6 своїх матчів. Другим іде Київбаскет з 8 звитягами у 9 іграх, замикає трійку лідерів Рівне з показником 7-3. Дар'я Ковальова з Кривого Рогу стала чемпіонкою всеукраїнських змагань з настільного тенісу для найсильніших юніорів 2006 року народження та молодших ТОП-12. Марк Вороной з Дніпра, срібний призер цього турніру серед міні-кадетів 2012 року та молодших ТОП-12. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.